Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Добрий день, пане Валерію.
Добрий день.
Доброго здоров'я. Доброго здоров'я, пане Валерію. Як завжди, дякуємо, що е, унаочнили себе перед поглядацьким загалом на е, сьогоднішніх підсумках тижня. Ну, дивіться, багато дійсно, е, багато подій. І е, ми з Машею думали е, знову ж таки почати з того, з чого починали е, взаємодію наші зі спікерами в вчорашнього етері і в сьогоднішньому. Володимир Зеленський, голова держави, да, спілкувався з африканськими журналістами, і потім Блумберг, принаймні, та, і потім інші вже агенції процитували його слова про те, що за е, даними наявними у розвідки е, в Україні е, ерефськими силами може готуватися щось е, на кшталт перевороту е, Майдан-три, отак от було названо, і так далі. І далі, е, значить, понеслися і конспірологічні теорії, обговорення, і е, купа емоцій. Ви е, як сприйняли цю інформацію, от аналізуючи її, давайте поділимося з поглядацькою аудиторією.
Я не розумію такого роду заяв. Перше, підстави. І тут не треба бути керівником розвідки або мати навіть причетність до розвідки, треба просто дивитися широко розплющеними очима на те, що відбувається. Написано, Росія хоче змістити українську владу. Ну, був такий день, щоб Росія не хотіла змістити українську владу, ну, якщо вона була українською. Про Януковича не йдеться. Всі влади е, українські, якщо вони українські, за визначенням мають бути е, такими, які будуть протистояти будь-якій російській владі, тому що будь-яка російська влада є антиукраїнська за визначенням. Нікого не запутав. Просто будь-яка російська влада буде антиукраїнською, тому що це влада того народу, який хоче знищити Україну. За визначенням. Коли б це не було. І коли ми були за Чорновола, і потім, коли ми були е- проти Кравчука, потім за Кравчука, проти Кучми, і проти, потім за Кучму, проти Симоненка, так чи інакше, нас ставало все більше і більше, але ми завжди були за українську владу, і будь-яка українська влада, яка приходила, все одно ставала певною мірою вже більш проукраїнською, аніж тоді, коли вона заходила. Окрім Януковича. Тому він в Ростові. Е, тому тут, а, є однозначно мотив Росії, б, ну, а скажіть, будь ласка, навіщо використовувати такого роду, знаєте, ефекти Барбари Стрейзанд для того, щоб розповідати? Нагадаю нашим глядачам, колись Барбара Стрейзанд, це така американська, ну, відома селебритіс, так, зірка, так, яка мала там якийсь там маєток, журналіст сфотографував цей маєток, десь там вона знайшла її юристи, в неї багато юристів, такий офіс Барбари Стрейзанд, якщо проводити паралелі, знайшли це, І вона сказала, буду подавати в суд, тому що це, значить, моя справа. Після того цей сайт цього фотохудожника, який мав там щось п'ять заходів, з них, очевидно, чотири було цих юристів, отримав там якісь там мільйони заходів, і вона привернула увагу до того, що насправді не мало привертати увагу. Або той, хто постарше і пам'ятає, радянські, в радянські часи назва була такого французького фільму з П'єром Рішаром «Не упускай з виду», коли П'єр Рішар, вуайерист, який там підглядав за якоюсь дівчиною, раптом стає, знов таки паралелі, вибачте, раптом випадково стає керівником відділення певного банку, виходить на вулицю, а там люди, ну, рутинна робота, інкасатори. Він починає штовхати всіх на вулиці, казати, тут нічого цікавого, цим самим привертає увагу і купа народу збирається. Я маю на увазі, що якщо ти будеш говорити постійно Майдан три, він може відбутися, тому що я не кажу зараз про Майдан три як такий. Я кажу про те, що будь-яка річ, яка стає інформаційним, е, люди, які займаються фізикою, математикою, атрактором, тобто притягує до себе, від слова трактор, до речі, звідси.
Attraction, про певне, від англ-, від англійського.
А, так, точно. Ну, да, я ж, е, я як людина, яка займала там синергетикою, да, тобто фактично е, в будь-якій системі є такі якорі, ті, що її фундують і тримають докупи. Так от, якщо ти будеш проблематизовувати цей якорь і будеш говорити, може бути, то всі будуть вкладати будь-які події в цю канву, яку ти сам поклав. Ну, грубо кажучи, Зеленський каже про те, що хочуть посіяти розкол між владою і, і військовими, і тому може бути воєнний переворот, значить, грубо кажучи, він дослівно каже, значить, детермінований, вони сподіваються, росіяни на такого роду перевороти. Тут людина дивиться, слухай, от е, Залужний написав круту статтю, її оцінили дуже як круту, тому що там не про те, хто винен, а про те, що робити. Якийсь чиновник з Офісу президента під прізвищем, яке е, одразу я думав, що це, ну не я, я то знав, що хто це, а люди думали, що це містечко у Львівській області, під прізвищем Жовква, бо він до того був невідомим, починає коментувати заяву керівника практично наших Збройних сил. Тут виходить заява, які тут якийсь, якийсь бред Безуглих, яка, до речі, має відношення до влади. Якісь там заяви, до речі, критично ставляться до Залужного, той, той самий Жовква. Тут виходить заява, не сіло, не впало, наприклад, Данилова, який розповідає про те, що от, значить, тим, хто у владі, ну, біля влади, і тим, хто в Збройних силах України, значить, якщо вони сумніваються в нашій перемозі, то, значить, їм там не місце. Як трактує людина, яка читає такого роду меседжі з Офісу президента? Або Блумберг. Ну, мало хто читає Блумберг, і тим більше мало хто читає африканські засоби масової інформації, за всієї поваги до них.
Ну, в Україні ви маєте на увазі.
А?
В Україні мало хто читає Блумберг.
Я маю на увазі в Україні. Але от так от вони подивилися на ці заяви.
Ну, не я як аналітик, але більшість починає так вкладати, починає думати, слухайте, а що це таке? Уявіть собі, наприклад, на сьогоднішній день ну, заяву Нетаньяху, хочете такі, таку паралель? Зараз там Байден розповідає про те, що Хамас і Росія теж саме, ті ж самі терористи, нарешті вони почали так сприяти, сприймати такого роду дійсність і розповідати своїм громадянам те, про що ми з вами говорили дев'ять років і фактично там триста років всієї нашої е, історії взаємовідносин з Росією від Батуринської різні, що було фактично терором, до тих подій, які відбувалися в Ірпіні, в Бучі е, і в Бородянці, і зараз відбувається там, наприклад, на лівому березі Херсонщини, і там на півдні Запоріжжя, в інших місцях і селах України. Так от, е, уявіть собі, наприклад, Нетаньяху, прем'єр-міністр, після того, як Хамас на них напав, Хамас ж мріє е, зняти будь-яку ізраїльську владу. Нетаньяху, який сам загравав з Путіним, який, знов-таки, вибачте, паралелі проводжу, сам загравав Путіним, з Путіним, тому що через Путіна Росію треба було впливати на шиїтів в Сирії, на квір Кодекс вартових ісламської революції, який мав впливати на Хезболу, на Хамас, на ісламський джихад, і треба через Росію, значить, умиротворяти ці сили. Цим самим тільки стимулюючи, мотивуючи Росію на те, щоб вона далі вигризала і ходила, знаєте, як на шахівниці проти сучасної системи безпеки пішла Росія на Близькому Сході. Так от, він колись проводив, пам'ятаєте, судову реформу, яка розколола ізраїльське суспільство. Я також проводжу паралелі. Міністр оборони тоді сказав, що я в таких умовах, коли ти розколиш, в тому числі армії, піду у відставку. Він його відправив вірніше у відставку, потім вимушив повернути, тому що військові в Ізраїлі завжди ті, які знаходяться, грубо кажучи, найбільш е, ну, при владі або поруч з владою. Тому що це країна, яка фактично воює. Уявіть собі, Нетаньяху сьогодні говорить, так, Хамас нас хоче змістити, хоче використати військових для того, щоб нас змістити. Скільки буде Нетаньяху... Ну, просто він не зробить такої заяви. Тому що всім зрозуміло, що Росія хоче змістити українську владу, як Хамас хоче змістити владу Ізраїля, і завжди будуть використовувати всі можливості для того, щоб це зробити. Тільки навіщо це називати, наприклад, Майданом три? Навіщо це називати, до речі, тим самим категоріальним апаратом, який ті, які, наприклад, на єдиному марафоні мені особисто розповідали, що ось електоральний Майдан, Майдан три відбувся в вигляді перемоги Зеленського у дев'ятнадцятому році. Дослівно, я цитую тих людей, які так називали. Електоральний Майдан – це є то Майдан. Це ж люди вийшли тільки не на вулиці, а, значить, до е, цих е, виборчих.
Це цікава інтерпретація виборчого процесу в Україні.
Я дуже добре пам'ятаю ці часи. Ну, можна гуглити, електоральний Майдан. Мало того, всі вони з е, ну, напівзабороненою О П З Ж, разом з багатьма спікерами е, сьогоднішньої влади сиділи разом і говорили про Майдан-три, коли ОПЗЖисти винос, ви, ви, виводили людей на вулицю, намагалися вивести проти, значить, закону про мови, і вони також розповідали, ні, ну що ж, нас треба ж його поміняти, навіщо розколювати українське суспільство? Поміняти треба, значить, порішаємо Євгенія Шевченка. Євгеній, тому що він казав, що він не Євген, він Євгеній, мені особисто.
Народний депутат від «Слуги народу», щоправда, його виключили вже з фракції.
Виключили, але він має, вибачте, посвідчення, що він там гурівець наш тепер. Тобто він, який мені розповідав особисто, що я з Лукашенком отак от, дуже класно, що він крутіший, ніж Путін, за Радянський Союз, а я там, значить, бандеровець і проамериканський, він мені особисто говорив, не тільки на ефірах, отак от, назовні, я йому якось так мені казав, що там я Євгень І, я йому казав, І, I, У, я не знаю, хто ти, але ти насправді той, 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 я йому розписав те, що я не можу сказати зараз в ефірі. Тому, насправді, він ті ж самі речі озвучує. Наїжджає на Залужного, до речі, депутат від «Слуг народу». Депутат він від «Слуг народу», його обирали. Зеленський сказав, я несу відповідальність за кожного, хто під моїм ім'ям зайшов до Верховної Ради. Тому я би не радив би гратися в такого роду речі. Тому що якщо ти будеш постійно кричати «пожежа», то люди будуть насправді або розхоложуватись, якщо вона, не дай Боже, буде, а, або вони будуть сприймати будь-який е, вогник за те, що може стати пожежу і, як це робить Офіс президента на сьогоднішній день, гасити пожежу гасом, бензином. Ну, не можна такого роду речі розпалювати в українському суспільстві.
І тут дійсно питання, хто розпалює. Той Євгеній Шевченко, якого ви згадали, він в одному з останніх інтерв'ю казав, що президент не погоджується з Залужним, в них взагалі різні погляди, Залужний такий поганий полководець і так далі, і так далі. Ну, не хочу цитувати Шевченка. Олександр Дубінський, який зараз в СІЗО за підозрою у державній зраді, так само заходив, так, з позивним Буратіно, заходив до парламенту під гаслами, під, під прапором, перепрошую, «Слуги народу».
Буратіно?
Ну, а тепер такі досить антидержавницькі речі говорить. Це до того, що хто ж розколює суспільство? Давайте дивитися на тих, хто розколює, хто їх провів у владу.
Це перше. І по-друге, ще раз наголошую, що люди тепер будуть сприймати будь-які речі як розкол. Мало того, вони будуть таким чином сприймати. Саме таким, який вони називають. Як ви човна назвете, так він і попливе. Тут багато такого роду народних мудростей, де, які можна цитувати до кінця нашої передачі. Тому що не можна... Що таке слово? Слово – це артикуляція дійсності в, в цьому оформленому, зловлено, слово від ловити, зловлена в слові артикуляція дійсності. Якщо людина буде бачити на все, дивитися на все і ловити словом розкол, то насправді він може дійсно відбутися. Знаєте, є таке е, пророцтво, яке само збувається. Я цього не хочу. Але я кажу, яким чином інформаційна складова, невдала комунікація може призвести до реальних проблем і реальних подій.
І от ми знову е, говоримо чи спотикаємося об комунікацію, да, і хочеться вашої думки, пане Валерію, тут почути, та, бо ж не секрет, що е, левова просто е, частка нашого суспільства інформацію сприймає емоційно спочатку, правда? Ну, мені здається, з цим сперечатися е, справа марудна, та? Бо аналітики, ну, ви прикладом, та, ясне діло, що у вас е, це профдеформація, та, і ви сприймаєте трошечки інакше, та? А от, е, в принципі, люди емоційно сприймають інформацію з е, першого тоді, коли е, стикаються з нею, і отут от є простір е, для е, гнучкості маневрів, та в залежності, як подати, як конфігурувати її і яким чином цей вектор забрукувати в ту саму суспільну, давайте так, не свідомість, а сприйняття принаймні, бо ж це новина, та от як з цим працювати, знову ж таки?
Ну, я, на жаль, чи на щастя, для них, на жаль, для мене, на щастя, я не працюю е, певною мірою, е, не працюю, верніше, в, з точки зору продуцента е, або радника, да, е, щодо інформаційної політики в Офісі президента.
Ні, ми говоримо...
Я, я, я просто маю, я, ні, я маю на увазі, ну, я можу відповісти дуже коротко.
Так.
Насправді це, знаєте, торгувати емоціями дуже просто, і тому, насправді, це вигідно з точки зору політтехнології. Але треба завжди мати о, таке слово, знову, ви, значить, в лінгвістиці воно називається референція. Ви скажете, що це референс, це англійське слово, але це називається, має все-таки відношення до реальності. Тобто, коли ми там читаємо казку про там Золушку, і її туфелька там падає, кришталева туфелька, і не розбивається, ми розуміємо, що вона має розбитися, але враховуючи, що її роль в казусі для того, щоб має ще там далі відбутися, ми на це не звертаємо уваги. Але зрозуміло, що людина розуміє, що кришталева туфелька розб'ється, якщо вона буде падати сходами великого палацу. Я до чого все це веду? Ти маєш вміти торгувати емоціями, використовувати їх. Але ти маєш розуміти, насправді, що відбувається. Тому що все ж таки не можна відривати порядок денний від комунікації щодо його формування. Пам'ятаєте, хвіст маше е, собакою, коли... Е,
Американський фільм дуже цікавий, радимо переглянути. Ну, просто раптом, я думаю, не всі глядачі бачили.
я розумію, ви правильно. Так, це, е, там є такий момент, коли люди, які займаються комунікацією, хочуть взяти режисера, який вміє оці туфельки складати для того, щоб вони правильно грали. Я, можливо, складні речі говорю, але коли вони беруть там, значить, герої Роберта Де Ніро хочуть взяти на роботу героя Дастіна Хоффмана, вони розповідають йому про те, яким чином воно формується, і розповідають про те, що от Падає бомба, значить, в трубу е, заводу, все вибухає, таке інше. І він погоджується на роботу, але потім каже, єдине запитання, чи впала ця бомба в цю трубу. Він каже, яка різниця? Тобто, головне, як воно спрацювало. От спрацювала там невдало комунікація щодо фейку, як нібито ізраїльська ракета впала в шпиталь. І люди потім, як їх кажуть, що це фейк, подивіться, от є, вони як ніби виправдовуються, тому що вже сприйняли таку інформацію. І сотні тисяч людей виходять на вулицю, щоб протестувати проти вбивства там двохсот, трьохсот і таке інше там дітей. Пам'ятаєте, як Євроньюз показував російську агресію у дві тисячі восьмому році в Грузії? Тисячі людей в шпиталях бідних. Пам'ятаєте, як це Євроньюз? Да, він під владою був в тому числі Росії. Яким чином тоді сприймало, якщо десятки тисяч поранених, стільки ж там вбитих? І це сприяло такого роду сприйняттю російської агресії в Грузії, як такий, де приїхав Саркозі і сказав, давайте домовлятися посередині, тому що треба щось робити. Таким чином формується інформація. В Офісі президента невдало використовують е- риторику, невдало використовують поняття, невдало використовують слова. Вся доктрина, сьогодні тебе процитували, неважливо, як воно, яке воно має значення. Головне, там Подоляк сказав, нам для перемоги треба п'ятсот хаймерсів. Я тоді сказав, знаєте, це бізнес по-русски. Сколько стоит вагон дров? сто тисяч. Ударили по рукам, один побежал искать сто тисяч, другой вагон дров. А, під, а, але це продалося. Ніхто не подумав, п'ятсот хаймерсів, скільки ж під них треба ракети, де вони взяти? Бо хаймерс без ракет – це ціль для російського ланцета. Ну, але ж круто, тебе ж процитували, п'ятсот хаймерсів. Зараз він каже, ну ми не увійшли в Крим, тому що у нас не було цих хаймерсів. А хто тобі їх обіцяв, ці хаймерси? Бо ти тоді отримав хайп від того, що ти е, поклав відповідальність на когось іншого, сьогодні ти отримав хайп від того, що ти сказав, та вони винуваті в тому, що я помилився в моїй комунікації. Тому невдало вони працюють, неправильно вони працюють. Ну, але що я можу сказати, якщо люди думають тільки про сьогодні і про себе сьогодні? Неправильно підібрані люди. Ми говоримо, наприклад, про, коли ми говоримо про заяву Зеленського. Пам'ятаєте, наприклад, як вони хотіли змістити міністра оборони? Прибрати і пише Арахамія. Це для нас Арахамія, а для цивілізованого світу це керівник цієї фракції. Бачите, як США воюють за те, щоб бути керівником більшості в Палаті представників. Маккарті його там смикають, знімають, потім там Джонсон. Ми бачимо, як це працюють. Для нас це Арахамія, а для них це Арахамія. Арахамія говорить про те, що ми там, значить, завтра розглянемо, пише в телеграм-каналі, до речі, про те, яких зараз Данило виступає, що вони використовуються як фейки. Значить, пише, що ми, ми приберемо, значить, Резнікова, поставимо Буданова. А потім подивився, на завтра написав, та ні, коротше, ми закон же ж не подивилися. Тобто перед тим, як ти, керівник фракції, пишеш таку заяву десь там, не думаючи про те, як це підриває е, довіру до ГУР, Яким чином це підриває довіру до системи ухвалення рішень Міністерства оборони? Як себе почуватимуть люди, які працюють в управлінні ГУР Міністерства оборони? Як Міністерство оборони? Ти про це не думаєш, ти закон не подивився, який не передбачає призначення військових на цивільну посаду міністра оборони. Це підриває довіру до системи ухвалення рішень і делегітимізує певною мірою е, спосіб призначення на ті посади, про які ми зараз говоримо. Потім, коли Умєров розповідає про те, що ні, я не хотів там знімати нікого, бо це був фейк, там, і таке інше, з посиланням на якогось депутата. Він так каже, там, да, що вони збрасують. По-перше, в мене на якого депутата, може, ця Безугла, яка дійсно заїжджала на Залужного. А по-друге, він же не, хіба він не привертає увагу до системи ухвалення рішень, де міністр оборони може, цивільний міністр оборони, який недавно прийшов, може, в принципі, говорити про кадрову політику. Перед ким будуть звітувати тоді люди, не звітувати, кому будуть підпорядковані люди, які будуть заступниками, наприклад, керівника е, всіма нашими збройними силами. Перед ким? Тими, хто їх призначив? Чи тими, кому вони підпорядковані? Які завдання будуть вони вирішувати? Воєнні чи політичні? І де будемо грати, давай наступай, зараз Зеленський каже, було велике очікування. А хто піднімав це очікування щодо контрнаступу? Ми з вами тут говорили, який контрнаступ тоді, коли ще немає того, того, того?
Ну, єдине, пане Валерію, єдине пояснення, яке ще можна сприймати, що, мовляв, піднімали очікування, щоб дали більше зброї.
Хто?
Мовляв, так рекламували той контрнаступ. Але, ну, дійсно, потрібно було, мабуть, межу проводити між піаром і реальними очікуваннями.
Треба заявами не звільнюється територія, не знищиться ворог. Ворога знищують тією зброєю, яку ти тихенько отримуєш. Ми не знали, що ми три атакамси, ніхто про це не говорив, і вони знищили е, насправді е, російські цілі.